Продовжується перший робочий день біля забора. Так, показую, що я вспів зробити. Вже, бачите, сварочний приволочив сюди. Опалубку зробив, понатикував стовпчики і поприхвачував вже, я не знаю, як воно правильно, перемички, не перемички. Коротше, труби здорові. Прихвачував, щоб ніхто мене случайно їх ночі не потягнув. То, що вони у мене на струбцинах були. Поприхвачував, питали маска. Маска реально класна, очі не болять. Вару з таким вам сварочним. Що там? Отакий во якась модель. Вару електродами двоєчка. Колись щось все троєчкою варив, а тут розпакована на двоєчка була. Вполне хватає, щоб приварити ці труби, треба шлак пооббивати. Хтось казав, що паршиві електроди. Не знаю. Мені електроди понравились. Каже, шлакують, шлакують. Ну то є різні ось такі електроди в мене. 2 мм. Вполне собі хватає для цього забору. Ну, я не знаю, я взагалі не сварщик, вару на 75 ампер. Варить, мені всього з головою хватає. Мені головне, щоб приварити і воно трималося. А що там, як там, якісь нюанси, це не супер відповідальний шов, я думаю, з головою його хватить. Там троєчки, мені ляньки його просто брати. Покажу, що. Зробив 10 метрів опалубки, 6 метрів забора. Але поки варив, то це щось розхиталося, бачите, теліпається, то вже понятно, що тут ніякого уровня не буде. Треба буде якимись досками підпирати перед тим, як заливати. Ну, поки що все. Кому цікаво, слідкуйте, розкажу, покажу. Труби були колись гарні чорні, поки стояли, почорніли. Лишнє позрізаю, тому що тут трохи на землі перепад. Одне вище, друге нижче. Я приварив оцю перемичку, потім вже по цій перемичці буду далі гнати рівняти. То, що лишнє позрізаю, чого не вистачає, докладаю. Ну, якось так. Я, звісно, не особо сварщик, не особо заборщик, тако роблю для себе, але я думаю, 50 років повинно простояти. А далі переробимо, новий зробимо.